Питання пасажирських перевезень сьогодні в районі і у місті залишається проблемним. Основні причини – це відсутність проїзних квитків, переповненість автобусів, невихованість водіїв, відсутність всіх необхідних умов як для перевізників, так і для людей, які користуються громадським транспортом. Ці та ряд інших проблем на Надвірнянщині стоять гостро. Тому заступник голови райдержадміністрації Степан Іротенко днями провів нараду за участю перевізників, представників громадських організацій та жителів міста Надвірна. Припинити балаган з перевезеннями та все виконувати у правовому руслі вимагає голова антикорупційного комітету Микола Забачинський.
Негарно говорити за поборництво, але воно починається перш за все з самого квитка, який не видається 90% людям, які їздять. Квитку надруковано, вартість квитка 8,60, 9 гривень мінімум, це в кращому випадку беруть, а в великих автобусах навіть і до 10 гривень. І тому є прохання, вимога, давайте припинимо цей, ну не хочу казати слово, балаган, іздівательства над нашими людьми.
Микола Забачинський стурбований відношенням водіїв до пільгової категорії населення. Їхня поведінка з пільговиками неприпустима. Водії часто відмовляються перевозити по пільгах. У Надвірнянському районі зареєстровано 54 перевізники, яким щомісяця держава компенсує 90-100 тисяч гривень. Перевізник Бистрицького напрямку Наталія Букатюк каже, що не отримала відшкодування ще за 2012 рік.
Цього року я відказалась від компенсації пільгових перевезень. Знаєте чого? Тому що мені за вересень, жовтень, листопад, грудень того року компенсація не виплачена. Я вожу за свій рахунок. Я ще ні одній людині не сказала, йдіть, бо я вожу за свій рахунок. Це дуже так, я возила і по 5, і по 6, здавала звіти так, як возила, хоч мені була вставлена норма. Я здавала по тій нормі, хоч було більше. За цю компенсацію, повірте, це все робить влада, щоб ми з вами сварились. Я з поваги просто як жінка до вас, розумію ваші вимоги. Розумію, я навіть можу вам запропонувати, сідайте, хоч буде 5-6. І ще на рахунок дороги. Дивіться, я раніше, в мене в графіку написано 45 хвилин, я їду рівно годину 10 хвилин. Ну як я можу встигати забрати? Ви розумієте, яка я, ну повірте тому водію, я не встигаю навіть на людей дивитися, не то що, розумієте, дуже важко.
На даний час ми вже заплатили включно по квітень місяць. Єдине, що дуже часто ми автоперевізникам говоримо про те, що звіти повинні подаватися до 5 числа. Тому що ці звіти ми повинні зареєструвати в казначейство, і тому, якщо ви не встигаєте до 5 числа подати звіти, їх просто не будуть розглядатися на подальше. Говорилося про те, що заборгованості немає. Так, заборгованості немає. Єдине, що нам на кожен рік дають субвенцію, і ми проплату повинні проводити в межах кошторисних призначень.
Також голова антикорупційного комітету звернув увагу на вартість проїзду Надвірна Івано-Франківськ, яка становить 8 гривень 60 копійок. Водії такої ціни не завжди дотримуються, а таку поведінку пояснюють.
З центра поставили кілометраж.
35 кілометрів. Фактично з автостанції є 30, 38, 39 кілометрів, майже 40.
Неправда.
Ціна, от ці автомобілі, які йдуть, в одних машинах йде 10 гривень проїзд, це йде по цьому кілометражу повному. Тут кілометраж занижений.
Турбує надвірнянців і питання переповнених пасажирами автобусів. Такі явища є частими та небезпечні для людей, які користуються громадським транспортом.
Скажіть мені, якщо сідає в автобус 14 чи 16 місць, а ще стоїть 12-15 чоловік, не дай Бог який-небудь випадок, хто буде відповідати за життя тих людей? Не дай Бог. Друге, куди дивиться наша славна автоінспекція? Якби піймати якогось діда старого на «Жигулі» старому або на Запоріжці, вона знайде, як його штрафувати, як йому доказати і так далі, тому подібне. Ну маршрутника чомусь ніхто не чіпає.
Незадоволена громада і якістю обслуговування пасажирів.
Місця у вас ущільнення йде. Коли у підлозі мікроавтобуса бачите отвори від, що крісла стояли 10 сантиметрів по-інакшому, ви ще утискуєте одне-два крісла, це у вас обов'язково. Ну, я би ще з цим змирився. Ну, коли дехто ще під цими кріслами везе запаску, пасажирові приходиться тримати коліна чуть не під підборіддям, то це вибачайте.
Обговорювали під час наради і питання автостанції. Ця проблема болить не один день. Депутати міської ради прийняли ряд рішень, де чітко визначили, що всі автобуси повинні знаходитись на автостанції.
У нас було перше рішення, яким було категорично заборонено будь-яке заїзд будь-яких пасажирських перевезень, крім міських, через територію міста. Звичайно, це рішення нікого воно не задовольняло, і перевізників, і населення району, я маю на увазі. Тому сесія міської ради пішла на зустріч була як перевізникам, як мешканцям району, і дозволили всім перевізникам, які здійснюють перевезення, незалежно, чи це на Івано-Франківськ, чи це на Делятин, проїжджати через місто Надвірна в одному напрямку.
На сьогоднішній день нам потрібно знайти якийсь компроміс, тому що ми повинні пам'ятати, що перевезення, вони існують не для перевізників. Вони існують не для того, щоб перевізнику було зручно повезти, вони існують для людей. І ми повинні разом з перевізниками, з усіма створити умови для людей, для того, щоб нормально було людям доїжджати.